Неодноразово нам нагадували, що не виключають силове розблокування парламенту. Нам сказали, що на сьогоднішній день планується проведення збірів більшості в залі Верховної Ради, і на цій нараді більшості будуть присутні виключно депутати від фракції Партії регіонів та комуністів. Інших депутатів, якщо їх запросять, вони відмовляться покинути зал, зможуть фізично вивести з залу Верховної Ради. Тому ми не виключаємо, що на сьогоднішній день може бути використаний фізичний тиск на представників опозиції, на представників нашої партії, які знаходяться на сьогоднішній день, блокують трибуну Верховної Ради. Ми звертаємось до представників партії «Батьківщина» та партії «Свобода». Якщо ми разом, то ми повинні бути разом. І в цьому напрямку також блокування трибуни Верховної Ради. Ми залишаємося, залишаємось в залі і блокуємо, продовжуємо трибуну, блокуємо, продовжувати блокувати президію до того моменту, поки не буде прийнято ключова, ключове рішення для Верховної Ради. Рада, Верховна Рада не може починати свою роботу з порушення закону. І тому ключове питання в цьому напрямку – це особисте голосування. До тих пір, поки не буде вирішено питання особистого голосування, ми будемо блокувати трибуну Верховної Ради.